Це карта України з офіційно визнаними кордонами, яку ми звикли бачити тридцять третій рік незалежності нашої держави. Але ще сотню років тому територія була значно більшою. І це доводить мапа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, представлена делегацією У Н Р на Паризькій мирній конференції. На ній зображені етнічні українські землі, що зараз входять до складу Польщі та Румунії, Білоруські Берестейщина і Гомельщина, а також сучасні російські території, де раніше переважало українське населення.
Стародубщина – це е, захід е, Російської Федерації, Брянська область, там частково Смоленська область, там, де Стародубський козацький полк стояв, і там дванадцять районів Брянської області, це колишні козацькі ці райони. Воронеж, оці от міста, ну, ті, які знаходяться поруч, Білгород, біля Харкова. Там села розмовляють українською мовою ще, ну, вже зараз не розмовляють. В Таганрозі жило в двадцятих роках десь до сімдесяти відсотків і на території ці, цієї міста, ну, скажімо так, районах, до сімдесяти відсотків українців.
Попри тотальну русифікацію українців у часи Російської імперії, Радянського Союзу та сучасні роки за правління кремлівського карлика Путіна, у деяких регіонах Ерефії ще можна почути українську. Ось відео зняте у дві тисячі вісімнадцятому році на Кубані.
І дідушка був вже атаманом, і козаки ж вони були. У його й отця є фотографія, і там усі козаки, і дідушка такий красивий, mm. де я не найду, де та, та, як є.
Зберегти національну ідентичність українців на історично населених ними територіях Росії. Про це йдеться у підписаному днями указі президента України.
Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Кабміну доручили розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Росії, зібрати факти про злочини Р Ф щодо українців, які там проживають або проживали, розвивати взаємодію між українцями та поневоленими Росією народами.
Росія все ж таки при всьому при тому, що вони намагаються зробити її суцільним е, руським міром, е, насправді це Поліетнічна і полікультурна країна. Там е- сотні різних національностей, різних, які мають і, скоріш за все, вони будуть відроджувати свою національну культуру. І я так думаю, що в такому вигляді, як знаходиться зараз Російська імперія, ну, їй ще не так довго залишилось.
Століттями країна-терористка знищувала українську націю і продовжує робити це звичними для себе методами, аби розмити національну ідентичність українців. А цей указ – своєрідна відповідь Кремлю на цілеспрямований геноцид української нації і спотворення історії, адже світ повинен знати правду.
Для них же ж ми ж один народ, тобто немає таких там українців Кубані чи українців Слобожанщини, один народ. А тут Зеленський заявляє, що не один народ. Ми заявляємо про нашу соборність в День Соборності з українцями світу. І за нашими даними на Росіюшки проживає десь близько п'яти-шести мільйонів українців.
Цим мільйонам українців, які е, знаходяться зараз на території Російської Федерації, він дає такий сигнал, що ви маєте батьківщину, ви маєте Україну, яка йде в Європу, яка буде розвиватися, і ви знаєте, що у вас є своя батьківщина, своя культура, своя мова, і ви завжди можете сюди приїхати, повернутися і підтримати Україну, і це важливий такий меседж з одного боку. З іншого боку, це, ну, такий певний наступ на цей руський мір, удар назустріч, що український світ існує на території Росії. Оця Кубань, Старобільщина, всі оці, всі Стародубщина, де знаходяться українці, ці регіони, оці кліни різні, зелені і таке, таке інше. І що Україна також має свої претензії на ці регіони.
Ще один сигнал для етнічних українців за кордоном – запровадження множинного громадянства. Володимир Зеленський повідомив, що вніс до Верховної Ради відповідний законопроєкт. Він має дозволити отримувати український паспорт тим, хто воює за нашу державу, а також українцям та їхнім нащадкам, які живуть нині у різних куточках світу. Втім, цю ідею президент озвучує вже вдруге після такої самої заяви у грудні дві тисячі двадцять першого. Законопроєкт так і не потрапив на розгляд до Верховної Ради.
Мені, як українцю, який вже з дві тисячі п'ятнадцятого року проживає в Німеччині, це вже ж буде приємно, тому що я б не хотів втрачати українське громадянство, але отрим-, можливість отримати німецький паспорт, не порушуючи німецьке громадянство, було б для мене великою перевагою. Треба буде чекати лише тепер, що аби парла-, український парламент це ухвалив, український президент це підписав, і тоді нарешті Законослухняні українці за кордоном зможуть мати два, два паспорти. Знову ж таки, чи добре це чи погано? Я думаю, що тут є свої і за, і проти, але суто з технічної точки зору для українців за кордоном це буде полегшенням життя вже ж.
Історики ж певні, що Україна має робити усе, аби об'єднати українців з усього світу і доносити реальні історичні факти, щоб жодна пропаганда більше не змогла їх переписати. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Пандемія Ікс загрожує світові. Хвороба посіяла паніку серед українців. Проте, чи існує вона? Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заспокоїв, нині загрози для здоров'я немає. Близько ста п'ятдесяти вірусів можуть викликати гіпотетичну хворобу Ікс, проте які з них є збудниками, наразі невідомо. Аби запобігти масштабуванню цієї невідомої хвороби, Всесвітня організація охорони здоров'я від дві тисячі вісімнадцятого року досліджує усі віруси. Перед вченими стоїть виклик в разі появи пандемії знайти ліки від вірусу протягом ста днів. За словами Віктора Ляшка, наша система охорони здоров'я теж активно співпрацює з ВООЗ, щоб захистити українців.
Після того, що ми бачили із Еболою, після того, як ми побачили Зіку, після того, як ми стикнулися із ковідом, ми чітко вивчили цей урок. До подібних загроз необхідно бути готовим. Викидати їх із переліку нехай гіпотетичних захворювань не можна.
Ми підключені до мережі «Цезар», яка аналізує антибіотикорезистентність. І тут також у нас співпраця з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і ми передаємо ці дані для того, щоб побачити, чи виявлений новий збудник або чи циркулює в нас той чи інший збудник, який потенційно може призвести до виникнення пандемії Ікс.